На базі Центру дитячої та юнацької творчості Подільської міської ради проведено обласну виставку акцію «Ялинка». Етапи всеукраїнських конкурсів «Новорічна композиція. Український сувенір», в яких взяли активну участь учні десяти навчальних закладів громади та гуртківці Це Д Ю Т. Зелені гілочки, блискучі іграшки, а також різноманітні авторські прикраси. Все це можна було побачити на виставці. Мета даного заходу – формування у здобувачів освіти, закладів загальної, середньої, позашкільної освіти дбайливого ставлення до природи, залучення дітей та учнівської молоді до джерел та процесу створення виробів українського народного мистецтва.
Кожного року вже стало традицією проводити всеукраїнську, всеукраїнський конкурс акції «Ялинка». Ця акція складається з двох конкурсів: новорічна композиція і український сувенір. Прийняло участь в цій виставці акції десять навчальних закладів нашої Подільської громади. Робіт принесли сто сорок чотири. Кожний заклад приносив по дванадцять робіт. шість з одного конкурсу «Новорічна композиція» і шість «Український сувенір».
Для виготовлення своїх шедеврів школярі використовували різноманітні матеріали. Роботи юних майстрів, виконані в різних техніках, вражали своєю оригінальністю та довершеністю.
Хочеться подякувати всім, хто прийняв участь, і батькам, і дітям, які з, з таким творчим завзяттям віднеслись до своїх робіт, тому що кожна робота заслуговує уваги, і кожна робота розкриває тематику цієї виставки.
Кращі роботи представлять для участі в обласній виставці. Тож вітаємо всіх учасників, бажаємо перемог на обласному конкурсі. А найголовніше те, що діти, котрі беруть участь в таких конкурсах, стають справжніми захисниками природи. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.